Ще у липні дві тисячі двадцять другого року керівник ГУР Міноборони Кирило Буданов заявив про те, що Україна готова допомогти Молдові з деокупацією території Придністров'я. Ось днями депутат партії Санду запропонував демілітаризувати Придністров'я спільними зусиллями України та НАТО. На вашу думку, чому про це заговорили зараз? І якщо Росія все ж таки нападе на Молдову у дві тисячі двадцять третьому році, як про це заявляв глава молдовської спецслужби на, на днях, то якою може бути ця атака Кремля?
Я в першу чергу орієнтуюся, що, ну, реальних дій не буде з нашого боку, з боку Молдови. Це попередження Російської Федерації на випадок агресивних дій щодо Молдови або України. Тоді може бути об'єднані зусилля України і Молдови. Буданов в деякій мірі, так сказати, ну, упереджує позиції, ідеї, і я думаю, що це е, ось такий сигнал, сигнал попередження, а не, не, не реальні дії. От. Тому в даній ситуації, я думаю, що поки е, на даний час якісь активних операцій ні нашими спецслужбами, а тим більше Збройними силами України по території Придністров'я і Молдови навіть злагоджень не буде. Будуть контролювати ресурсами спецслужб України і Молдови. Оце буде співпраця активна разом з нашими партнерами по НАТО, США, наприклад, Румунія, інші країни. Оцей формат контролю буде. У випадку агресії з території Придністров'я, наприклад, або з Чорного моря, на пов'язаний з наступальною операцією, перекидуванням, наприклад, військ, отут уже може розігратися сценарій, коли ми дійсно вступимо в реальну, так сказати, війну якраз з цими угрупуваннями, тим більше поновною, але це при тому, коли Росія розпочне уже активні дії військового характеру. Або вже проти Молдови. В даний момент я не передбачаю, що придністровські війська підуть проти України або Молдови. Там нема кому йти. Де мотивований, я просто знаю цей контингент,